Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і термін «жертовний S S D» я не зустрічав ніде, що загалом не дивно. Твердотільні накопичувачі дуже важко примусити перестати працювати просто у зв'язку з надмірним навантаженням, хоч якої ємності вони є. У всякому випадку, коли ми говоримо про брендові моделі типу goodram, irdm, а не про якийсь китайський непотріб без D RAM кешу взагалі. Плюс за багато років S S D як дорогий компонент, а вони були дорогі раніше, вони асоціювались для користувачів П К з чимось дорогоцінним та важливим, і зараз асоціюються не менше. Жертвувати таким компонентом абсурдно. Ви ж не будете жертвувати відеокартою або блоком живлення, тим більше, що відеокарта не зберігає ваші дорогоцінні дані, паролі, явки і сімейні фото, наприклад. Однак у цьому і полягає нюанс. Іноді накопичувачами варто жертвувати. І це значно більш вигідно, аніж ні. Перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати безпосередньо через YouTube на головній сторінці каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Що взагалі таке жертовний S S D? Якщо коротко, це накопичувачі, котрі достатньо швидкі, щоб виконувати важку роботу, достатньо надійні, щоб вивозити виконання роботи декілька років підряд, але при цьому достатньо дешеві, щоб при потребі бути заміненими за декілька днів без втрати продуктивності. Кожен із цих факторів не прописаний у камені. Вам може бути для роботи потрібен N V M E S S D на чотири лінії як мінімум, і ціна для вас може бути не принципова, але загалом так, саме ці фактори жертовність гарантують. Тому теоретично будь-який S S D може бути жертовним. Ну, візьмемо для прикладу goodram P X шістсот на один терабайт. Для багатьох з вас це міг би бути ледь не бездоганний S S D під чудовий ігровий П К або під ноутбук, скажімо. Як його можна пристосувати у якості жертовного? Дуже просто. Призначте його під кеш і проксі для програм у відеомонтаж. Конкретно у моєму випадку це davinci Resolve. І побачите, як за місяць або два витривалість пам'яті знизиться на два, три або п'ять відсотків навіть. І це за місяць або два. Щоб ви розуміли, жоден із моїх ігрових S S D не втратив навіть десять відсотків витривалості, хоча вони у мене по чотири-п'ять років. Чому так? Бо у загальному програмуванні є одне золоте правило. Ви можете оптимізувати під об'єм накопичувача або під потужність самої системи. Для прикладу візьмемо .kkrieger. Ця гра, по суті, демка, приклад оптимізації під потужність системи. Це шутер від першого обличчя, котрий виглядає ледь не як перший Quake, але займає всього дев'яносто шість кілобайт. Кілобайт, не мегабайт, не гігабайт, кілобайт. Для порівняння, ось ця ось картинка, що у вас на екрані зараз, займає дев'яносто сім. Як так вийшло? А, а гра просто прописує все, включно з полігонами і текстурами, програмно. Тобто виконавчий файл гри – це по суті архів, який розпаковується у вашу оперативну пам'ять процесором. Ви не запустите цю гру на П К, котрий тягнув Quake. Вам потрібно мати значно більш потужний процесор і значно більш оперативного запам'ятовуючого пристрою. З відеомонтажем так само. Будь-який відеофайл може або займати купу місця на диску, або дуже сильно завантажувати процесор і відеокарту. І або відеокарту. І зараз, коли накопичувачі S S D коштують ледь не копійки, монтувати відео можна навіть на вбудованих відеоядрах Intel та A M D. І у DaVinci Resolve це робиться завдяки кешу і проксі. Не зупиняючись на деталях, скажу, що і кеш, і проксі займають дуже багато місця на диску, але при цьому роблять монтаж дуже і дуже швидким, і завдяки зменшенню навантаження на програму роблять роботу програми багатократно більш швидкою і стабільною. Але при цьому вони вимагають і час на створення, і займають дуже багато місця на диску. У випадку моїх проєктів, котрі далеко не рекордсмени по довжині, але містять середнього рівня складності кольорову корекцію, котра теж вимагає створення під себе кешу, кеш зазвичай займає під сотню гігабайт на один проєкт, а у мене їх може бути десяток одночасно, тому кеш доводиться періодично видаляти. Ну тобто, уявіть собі, ваш S S D ледь не щоденно повинен писати і перезаписувати сто гігабайт файлів. Для референсу, найдешевший з варіантів goodram P X шістсот на двісті п'ятдесят гіг має ресурс перезапису сто терабайт, тобто його вистачить максимум на тисячу днів під таким навантаженням, тобто трохи менше трьох років. Звучить взагалі круто, особливо враховуючи ціну цього S S D, менше тридцяти баксів. Але диявол у деталях. сто гігабайт займає кеш для простого мого проекту. Якщо проект великий, це може бути двісті гігабайт. Якщо проєктів декілька послідовно, це може бути і триста. Додайте сюди періодичну потребу перестворювати кеш заново, якщо зміни у проєкті досить масивні, і додайте сюди той факт, що S S D буде ледь не під постійним, по суті, стрес-тестом. Плюс напрацювання на відмову не означає, що S S D пропрацює рівно сто терабайт і потім різко помре. Він може померти і раніше, може померти від перегріву контролера. Якщо, скажімо, ви будете вимушені продати свій П К, то S S D з напрацюванням п'ятдесят відсотків ви можете навіть і не продати взагалі, вам може бути простіше його викинути. А якщо ви схочете його у себе залишити і прилаштувати під якийсь проект, під якусь роботу, надійність у таких дисків падає експоненційно вниз із кожним відсотком відпрацювання. Ви самі будете розуміти, наскільки мало на нього буде надій. І на цьому моменті вже буде простіше купити новий. І добре, якщо це буде S S D на двісті п'ятдесят гігабайт. А уявіть, що кеш і проксі ви створюєте на своєму основному, скажімо, на goodram irdm Pro на два терабайта, котрий коштує ледь не вісім тисяч гривень, і де знаходиться ваша система. Чи хочете ви, щоб ваш коштовний накопичувач із пріоритетними даними був під таким навантаженням щодня? Чи все ж краще взяти жертовний S S D? При цьому DaVinci Resolve не єдина програма, де кеш і проксі створюються. У Premiere Pro вони теж робляться, а у програмах для три де моделювання розмір кешу може затьмарити DaVinci Resolve багатократно. Тому так, якщо ви працюєте на П К, заробляєте собі на життя, працюючи за П К, у конкретно цих або дуже схожих програмах, то скоріш за все жертовні S S D вам дуже будуть корисні. Чи рекомендую я під цю задачу goodram P X шістсот? Так, рекомендую. Чи рекомендую виключно P X шістсот? Ні. Вам підійде, в принципі, будь-яка модель, котра буде для вас А. Достатньо швидка, Б. Достатньо ємна і В або С, кому як подобається більше, достатньо дешева. Більше того, у мене є окремий матеріал про те, чому диски рівня P X шістсот можна і навіть варто встановлювати у слот P C I Express три точка нуль. Нагадую, диск версії чотири точка нуль. Але на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви про потребу такого диска у вашому житті, у вашій роботі, чи ви взагалі не паритесь і вивалюєте все на один диск. Я дуже довго задумувався і лише от не так давно зміг добути собі жертовний S S D під свій комп'ютер. Але оскільки я зараз на ноутбуці, де слотів P C I Express не так багато, я все ще хочу собі жертовний диск, але котрий буде працювати по U S B C або про, по U S B A, там п'ять гігабіт, цього в принципі має бути достатньо. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть у описі під відео. Також я виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові. Знято.